Путін пригрозив, що буде постачати зброю терористам. Кремлівський диктатор вважає, що у Р Ф є право постачати зброю в регіони, звідки будуть наноситись удари по чутливих об'єктах країн, що постачають зброю Києву. Про це він заявив під час зустрічі з журналістами світових інформаційних агентств.
Мы думаем на тему о том, что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения э, ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России?
Втім, це не весь абсурд, який озвучив бункерний дід. Так званий президент Р Ф пожалівся, що країни, які постачають зброю Україні, підривають міжнародну безпеку.
Конечно, подобные действия будут окончательно, они сейчас уже дошли до высшей степени деградации, но будут окончательно разрушать международные отношения и будут подрывать международную безопасность. И в конечном итоге, если мы видим, что эти страны втягиваются в войну против нас, а это и есть их прямое участие в войне против Российской Федерации, то мы оставляем за собой право действовать аналогичным образом. Ну, в общем, это путь к очень серьезным проблемам.
Друзі, я ж нагадаю, нині триває збір для сто дев'ятої та сто десятої бригад. Хлопцям вкрай необхідні дрони. Долучайтеся до збору і ви. Усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожен донат важливий і разом ми зможемо перемогти російську навалу.